Вітаю на своєму каналі. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI на DSG з міста Тернопіль. Причина візиту – чистка всієї екології. Тут регенерації 50 км. Це дуже мало для такого автомобіля. Відповім на часті запитання, чи потрібно міняти оливу. Не потрібно, якщо ви накатали 2, 3, 5 тисяч, не потрібно. Якщо там термін підходить 9, 10, 8, то потрібно міняти оливу, я вам безкоштовно поміняю. Тому що перед чисткою я зливаю оливу. І піддон повністю без оливи, і все це чиститься на автомобілі. Друге питання, ця процедура займає з 10 ранку до 6 вечора. Це не година, не 2, не 3, це цілий робочий день займає одна машина. Ще такі питання, що чиститься в цих двигунах. На жаль, вони закриті, щоб заглянути ендоскопом сюди, як в минулих двигунах. Але чиститься дросель, теплообмінник, що саме головне. Тут знаходиться клапан EGR основний, який перепускає вихлопні гази сюди. Тут завжди дуже буде брудно. Вже маю фото-відео цих теплообмінників, які зняті. У них забивається перший канал на циліндр, другий, третій, четвертий плюс-мінус дихає. От вся причина цього забиття цих клапанів EGR. Дуже надійні самі клапани, електродросель, але від сажомасляних відкладень нікуди не дінеся. Потім чистяться клапана, камера згорання, потім випускний колектор, гаряча частина, холодна частина, тому що холодна частина зав'язана з другим контуром клапана EGR, з теплообмінником, який знаходиться в одному корпусі з сажевим фільтром. Чиститься каталізатор і чиститься сам сажевий фільтр. Сажевий фільтр, як правило, в ньому чиститься зола. Як такової сажі в ньому немає. Тільки всередині двигуна всі ці сажомасляні відкладення дають неправильний вхід повітря, от і буде автомобіль не дихати. Масляну систему я не трогаю, просто зливаю масло, щоб коли чиститься камера згорання, зайва рідина стікала в піддон, а з піддона у відро, так скажемо. Так, з цим розібрались. Дивимося комп'ютерні показники. Що саме головне, після чистки перепровіряю оці датчики диференціального тиску. Тому що якщо вони не працюють, вони показують інше значення. Якщо вони обманюють, дурять, вони показують більше значення, чим потрібне. Якщо на нечищеній екології їх замінити, результату не буде. Буде на 20-30 км краще, але це не рятує ситуацію. Проїхавши 80 км, це не врятує його. Тож перевіряю ці датчики, це я відслідкував зі своєї практики і минулі автомобілі, які я чистив, Volkswagen, Шкода, всіх власників прошу мені зателефонувати для коригування цих показників. Все розповім, як вони працюють, тому що не моя причина незаводських регенерацій, а причина в датчиках навіть після чистки екології. Те, що там чисто, це 100%. За це гарантія без питань. А от робота датчиків потрібно перевіряти. Це мої власні такі дослідження і перевірки. Тому що знаю про Volkswagen, Шкода більше, ніж, мабуть, офіціали. Так, є таке, дивимося комп'ютерні показники на автомобілі, що буде показувати. Так, пробіг автомобіля 191 тисяча. Автомобіль підбирався і купувався відомим блогером, пробіг рідний. Так, дивимось на показники, прогрітий автомобіль. Ось бачимо, майже 2 кілометри назад автомобіль пройшов регенерацію. Тобто тут в ідеалі повинно все бути, але не в ідеалі. Бачимо, комп'ютерна маса сажі 5,27 і не комп'ютерна, яка вже близенько. Повинно бути в мінусі після регенерації. Золи 55 грам, границя 80, тиск 12. Даю оберти, щоб побачити цю, як росте, як автомобіль дихає, так і він покаже цю масу сажі. Даю газ в пол 2500 обертів.
Бачимо, росте 4,76. Автомобіль їде і пережене комп'ютерну регенерацію і вмикнеться знову. Тиск бачимо 36. Ось так і зупинимо ці значення. Так, зараз апарат під'єднано до автомобіля. Всі деталі підключення, звісно, я не буду показувати на відео. Тільки скажу так, що мені потрібно демонтувати свічки накалювання і все. На питання золи власник попросив відзняти відео, щоб побачити конкретно, скільки там золи. 20 секунд відео, але це займає, щоб підготуватись, годину. Тому показую це дуже рідко, в основному сразу в два етапи: видалення золи і сажомасляних відкладень. Тому що це економить годину часу, а це дорога додому, до комендантської доїхати. Чим швидше я закінчу, тим швидше, тим більше буде часу доїхати додому. Тож, минулі відео можете побачити, де я чистив не через такий фільтр, де та скільки Passat B8, де скільки було тої золи. А наразі, в даний момент, тільки через фільтр і будемо бачити, що виходить, скільки там золи. Так, бачимо, скільки вийшло золи. Це все зола, трішки перемішана із сажею та маслом. Її тут предостатньо. Так, а зараз іде процес видалення сажомасляних відкладень.
Це впускний колектор, як теплообмінник. Один контур ЄГР, другий, гаряча частина турбіни, клапана, камера згорання, все повністю. Спочатку було не сильно чорне, а золи багато. А зараз ці всі видалення почорніли. Дуже чорне. Ось можемо побачити, як виходить через дренажку. Асфальт. Так, зараз автомобіль знаходиться в стані прогріву. Дивлюсь на температуру сажевого, просушився, тому що після чистки деяку вологу повиганяти, це нормально. Так, а зараз буду тестувати оці датчики диференціального тиску. Бачу Китай якийсь, а то оригінал. Провіряю через манометр. Так, ось там манометр знаходиться. Бачимо, 0 показує на холостих. Так, повинно бути плюс-мінус, може дергати стрілочка. Але на оборотах повинно бути від 30 до 40. Це двохлітрові мотори, в залежності від прошивки, рік випуску, норма до 40. Даю газ в пол. Так, фіксуємо результат. Холості 0, на обертах 32 до 35. Так, зараз проходимо адаптацію. Автомобіль сам газує, як йому потрібно. Адаптація розходоміра воздуха, а потім всіх інших функцій. І перевіряю датчики диференціального тиску, як вони працюють, тому що є підозра, що вони не працюють. Верніше, показують недостовірні результати.
І так, фініш по автомобілю. Дивимося на комп'ютерні показники. Після всього цього бачимо, що датчики показують мінус 3, мінус 4. Тут є функція третя графа мінус 3, вона відповідає за отклонення. Отклонення, якщо сплюсувати мінус 3, то буде дійсно 0, як по манометру. Даємо газ в пол. Мінус 3 плюс 18, це буде 21. Так і повинно бути на чищеній екології Passat B8 21, 22, 23 гектопаскалів. І тоді все чітко, сажа, маса сажі змінюється, будуть заводські регенерації. Тож ці датчики під питанням. Чому показують мінус 3? Якщо проблему не будуть доставляти власнику авто, їх міняти не потрібно. Якщо все-таки може якусь помилку викине, точно не можу сказати, тоді потрібно замінити і бачити, який вже буде тиск. Зараз на них поглянемо. Так, спочатку оцей датчик стояв тут, показувало 10-11 гектопаскалів на холостому ходу після чистки. Я їх замінив містами і почало в мінус 3, в мінус 4 показувати. Краще хай в мінусі показує, аніж в плюсах. Тому що якщо буде в плюсах, тому і будуть незаводські регенерації. Хоча по факту чиста екологія, вхід, вихід повітря, вихлопних газів в ідеалі. Тож рекомендую власнику відслідкувати цю ситуацію з ними. Якщо не додають, не буде ніяких помилок, то так і їздити навіть на китайському датчику. Якщо вже якась проблема, то по телефонному дзвінку скажу, які повинні бути дані цих датчиків в ідеалі. І так, з датчиками власник авто отримав інформацію, що з ними робити. Автомобіль повністю відновлений по екології і більше, а також власнику авто індивідуальна рекомендація, щоб екологія зберігалась на пробігу більше, щоб проїхати і 100 тисяч, і 150, ну, плюс-мінус до 200, без ніяких проблем.
Розповів всі секретні, так скажемо, технології, щоб екологія працювала, щоб до мене вже не приїжджати. Відправляю додому назад на Тернопіль. Всім гарного дня, вечора. Залишу в коментарях свої контактні дані. Нагадаю, що я знаходжусь в місті Києві вже. В описі буде всі дані. І чекаємо від власника коментар по автомобілю і по всій процедурі, як автомобіль буде їхати, проходити регенерації, а також споживати паливо. Всім до побачення.